У Дніпрі відбувся традиційний фестиваль народів світу. Його присвятили прийдешнім дням Європи в Україні. Серед вишів пройшло жеребкування, яке й визначило, кому яку країну презентувати. Студенти представляли традиційний одяг, їжу та музику, яка асоціюється з тією чи іншою країною. Участь у заході взяли 16 навчальних закладів. Студентів було близько півтисячі. Цього року до фестивалю долучилось більше коледжів.
Минулого року лише один коледж приймав участь, який, власне, минулого року переміг. І ось ця перемога настільки надихнула технікуми і коледжі, що сьогодні ми їх бачимо дуже багато.
Костюмы заказали прямо с Венгрии. Моя мама передала. И вот, ну, костюмы разные, не потому что пары нет, а потому что хотели показать разновидность костюмов.
У нас є представники групи Beatles, групи Queen, <laughs> які на підтримку можуть нам запропонувати свій репертуар.
We'll live in a yellow submarine, yellow submarine, yellow submarine. We'll live in a yellow submarine, yellow submarine, yellow submarine.